Патриарх также подчеркнул, что огромное количество россиян видят в президенте не только успешного политика, но и очень умного, доброго и сердечного человека.
Я думав взагалі ігнорувати цю інавгурацію, але потім почув, як вони засмоктують його в очела, і думаю, ні, вам <laughs> треба це показати. І я знаю, що шоста інавгурація Путіна – це такий собі типовий день бабака, але цей кругообіг лизання дупи в російських ефірах, ну, він потребує вашої окремої уваги, бо патріарх лизнув попчик Путіну, а після цього пропагандисти вже лизали сранділь патріарху. Бо якщо патріарх лискає Путіну, то це просто анальний засос. Але за версією пропагандистів це філософська думка.
Патриарх Московский и всея Руси, я всегда это говорил, не будучи верующим, я всегда это говорил, является одним из главных политических мыслителей, увы, немногих сегодняшней России. И он не говорит ничего случайно, он ничего не говорит необдуманно, при том, что церковное служение – это тоже, как правило, круг повторяющихся канонических текстов, от которых отклониться нельзя.
Так само і президентство Путіна в Росії – це повторюване канонічне коло, від якого ну ніяк не можна відхилитися. Забудемо про Медведєва хоча б на трошки. Хоча хто взагалі про нього пам'ятає? Цікаво, що ж такого сказав патріарх Кирил, що вони запустили цю підлизувальну рекурсію?
Ну, и с дерзновением скажу, дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти. У вас есть все для того, чтобы долго и успешно совершать это великое служение Родине.
Ой, який дерзновенный! О, как заговорил патріарх русский Кирил. Уявіть лише, колись він був патріархом найбільшої кількості православних церков у світі. Він був прям, ну, найбільше приходів було у МП. Але через політику Путіна, через політику свого сюзерена він став патріархом, під керівництвом якого кількість приходів, які він очолює, зменшилась вдвічі. І це не тому, що напали монголо-татари. Хоча, якщо подивитися. Добре, <laughs> друзі, якщо вас тішить цей факт, що патріарх Кирил – це найбільший лузер з усіх патріархів в історії православної церкви, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал. Для нас це дуже важливо. А поки я покажу вам відео, як Одна людина теж дуже тішилась тому, що Путін знову став президентом. Бо чому? Бо ця людина народилась за Путіна, вона пішла в школу за Путіна, потім її мобілізували за Путіна, а потім за Путіна вона стала інвалідом.
Что рискну, авось повезет. Боялся, что погрязну в долгах. Но если бы мне бы предоставили право выбора, я бы, скорее всего, не поехал. Потому что было что терять.
Может, и хорошо, что он встал на мину-то, остался жив. Все вот эти ребята, которые с ним там были, все полегли.
За ранение за это все где-то 4 миллиона с чем-то получил. Квартиру купил вот эту, сделал ремонт. Дома бы я бы тоже напрягался не меньше, работая за копейки. Так что я не жалею то, что уже произошло. Зато теперь у меня есть все, о чем я думал и о чем мечтал.
Ви взагалі оцінили рівень жесті? Мама, яка каже: "Ну, може, і хорошо, що он на міну наступив", і син такий: "Зате в мене є все. І іграшкові автомати висять в кадрі, і комп з педалькою, на яку він нажимає культяпкою, і ящик снікерсів. Ну, здобули". І більше за Путіна росіяни люблять тільки одну людину.
Иосиф Виссарионович, вы здесь? Ого, спасибо, Иосиф Виссарионович. Вы ко мне пришли. Вы уделили мне внимание. Вы где? В. А. Ду. Почему? Был. Ре. Во. Лю. Ци. О. Нер. Был революционер, вот и в аду.
Зрозуміли, так? А не будете підіймати революцію проти царя-батюшки Владимира Владимировича Ясное Солнышко версії 2.0, то потрапите до раю. А поки що в Росії рай на землі. Потопи закінчилися і всі зажили дуже добре.
Тут, короче, пиздец возле лыжной базы. Я вот людей отвез, у них дом горит. Тут, короче, лес горит. Тут пизда. Я дальше не стал проезжать, там вообще дома все горят на. Просто.
Вот мы сейчас на крыше стоим.
Собаки лают, нервничают.
А це, на відміну від розумних тварин, взагалі не нервує. І чого нервувати, якщо свято ж насправді наближається? Я думав випуск про побєдобєсія робити завтра, але воно несеться ще з вихідних, тому хапайте те, що є.
Как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы, порохом пропах.
Я вам, мабуть, скажу фразу, яка не всім сподобається, але для мене 9 травня завжди було святом. Було до моменту, поки бойовики на Донбасі не почали вдягати на себе георгіївські стрічки в якості розпізнавальних знаків, а путінська пропаганда не почала використовувати словосполучення «діди воювали» як хоругву перед своєю хресною окупантською ходою. І, знаєте, це от можна порівняти, що колись свастика була таким широковживаним буддийським символом, але Гітлер її перевернув, і вона стала забороненою. І навіть зараз її можна там побачити в Індії чи в Таїланді, але зараз, якщо ви намалюєте десь свастику, то, наприклад, в Європі, да, то сядете в в'язницю ненадовго за малюнок, але сядете за ці всі символи. Так само і День перемоги, він тепер має зовсім інше значення. Хоча мій прадід Іван Кудряшов був командиром танкової дивізії, він дійшов до Берліну, але ну, в мене не було такого дня, коли б я б хотів би його одягнути на палку і носити містом.
Под горою, и вместе с ней горел закат. Нас оставалось только двое.
Якщо що, це відео з іспанського Мадриду. І так вони несуть в своїх руках прапори ДНР та ЛНР. Це росіяни, які звалили з рідної батьківщини в пошуках кращого життя чомусь в загніваючому Западі. І вони от продовжують грати на руку російські пропаганди, навіть не грати на руку, нести цю російську пропаганду. І якщо що, коли посадили Навального, чи коли він крякнув, то такого екшену від російської діаспори за кордоном не було. Ось, наприклад, на відео зараз буде Франкфурт.
І водночас їхня пропаганда, яку вони дивляться і за кордоном, в яку вони вірять, ну тобто їм же ж розповідають, що все погано у них там за вікном, і це говорить не тільки там Соловйов, Кисельов, Скабєєва, а і вновь інаугурірований. Він постійно розповідає, що в Європі все погано, а в самих вдома.
В прошлом году экономика России росла темпами выше мировой. По этому показателю мы опередили не только ведущие страны Евросоюза, но и все так называемые государства так называемой «большой семерки».
В этом здании у нас нет ни воды, у нас нет ни канализации, у нас нет медицинского кабинета. Мы все белим, красим, мы готовимся к учебному году. Но когда мы выходим в сентябре, у нас снова все вот так же, потому что все течет и все это рушится.
Все сыпется. Морозы у нас тут холодно. Со всех щелей дует. Полы уже, наверное, скоро провалятся. Дети у нас часто болеют. Зимой мороз у нас дети дома.
Друзі, сьогодні, можливо, вийшов просто такий сумбурний випуск, і він коротший, ніж зазвичай. Але цьому є пояснення в нашій сім'ї поповнення, і ми трошки зараз на іншому зосередженні, але все одно вирішили зробити для вас відео, аби не лишати вас без огляду пропаганди. Дякую, що додивилися до кінця. Свої привітання мені і Насті можете лишати в коментарях. Побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!